Це дійсно реально, незважаючи на ті виклики, які для нас становлять певні партнери. Ми, звісно, говоримо про угорських партнерів. Вони досить неправомірно висувають вимогу, яка стосується прав нацменшин. Телеглядачі пам'ятають, такий самий сьомий пункт був колись присутній в списку 7 на надання статусу Україні країни-кандидата до ЄС. Дуже важливо працювати з партнерами, не, скажімо так, відкидати всі можливі варіанти такої співпраці, але досить важлива політична згуртованість і політична воля. Ми наразі з українським парламентом працюємо з партнерами і колегами в Брюсселі. Зараз на фото, відео з Єврокомісії, так званого Кабміну, з ними ми теж на постійному контакті, ну і з європарламентарями, які, в принципі, вже готові надавати такі майданчики, створювати спеціальні офіси для роботи українських парламентарів дистанційно або фактично, і, скажімо так, проходити вже певні тренування і готуватися. Але в нас є 35 важливих розділів, у нас є 6 кластерів, які ви зазначили. І дійсно наша мета, і підготовлені так були документи, що ми готові їх відкривати до кінця року. Часу залишається вдосталь. Я не думаю, що певні там літні канікули або ще щось можуть цьому не сприяти. Сама Європейська комісія з її лідеркою Урсулою фон дер ляйен дуже конкретно, це якби така прем'єр-міністерка всього Євросоюзу, так, вони дуже конкретно висловлюються щодо підтримки подальшої євроінтеграції України. Дуже приємно, що вона, точніше, цей процес євроінтеграції не оминовлює безпекову сферу. Зараз триває головування наших колег з Польщі, воно зміниться датськими колегами буквально в кінці весни. Але слоган Польщі в Євросоюзі сьогодні – безпека Європи. Тобто уже ми бачимо, що Європа не просто прокидається, вона виділяє і кошти на безпекові програми, і вперше для третьої країни-партнера, яка не є ще членом ЄС, були виділені кошти на безпеку і оборону, а це пряма допомога для наших бригад, підрозділів, оборонців, жінок і чоловіків, які насправді і є тими, хто боронить спільні європейські цінності, які так плекають наші партнери. Дуже важливі політичні зміни, наприклад, як новий канцлер в Німеччині, як формуються в парламентах коаліції, як призначаються міністри в новосформовані уряди. Не забуваємо і про виклики, які становлять енергетичний сектор, фітосанітарні норми. Можливо, воно не так цікаво звучить, як прямі інвестиції, наприклад, але це впливає на експорт. Наприклад, з деякими громадськими організаціями ми створюємо робочі групи, щоб аграріям, маленьким і середнім, було зрозуміло, які преференції сьогодні є. Наприклад, сьогодні проголосували в Верховній Раді спеціальну ратифікацію програми «Інтеррег Європа». Вона надає приблизно 400 мільйонів євро фінансування для громади території. Це важливо для того, щоб ті громади, про які говорили в попередньому ролику, вони могли відновлюватися, вони могли мати доступ до питної води, вони вчили бізнес експортувати, створювати фінальний продукт для експорту і, звісно, підтримувати відбудову, відновлення і міжрегіональне співробітництво. Тому кожен день для нас – це день євроінтеграції. Ще хочу наголосити на політичній волі в самому парламенті і уряді. Наразі вона стала. Ми, звісно, чекаємо миру, справедливого, тривалого, в певний час і в правильний час виборів на всіх рівнях. І мені би дуже хотілося, щоб якийсь майбутній склад парламенту не втратив ось цю євроінтеграційну цілісність і єдність, коли закони набирають дійсно і конституційну більшість в підтримці.
Пані Марія, на початку розмови нашої ви згадали Угорщину. А чи може Угорщина завадити процесу відкриття переговорних кластерів? Теоретично, якщо Угорщина надумає накласти вето, приміром, чи є механізм, як його подолати?
Є абсолютно, можна накладати, скажімо так, позбавляти права певну країну на голосування, коли країна не відповідає стандартам, принципам спільноти європейської або порушує базові права людини в своїй же країні, або не надає доступу до певних її елементів. Угорщина може бути таким прикладом. Дуже цікавим скористалися інструментом угорський уряд, так як і в 2015 році, коли підписувалася економічна частина угоди асоціації з ЄС, в Нідерландах проходив референдум, якщо пам'ятаєте, він був не обов'язковий, але вплив Росії тоді був наявним, коли, в принципі, ми бачили, що люди думали, що вони взагалі голосують за вступ Туреччини до ЄС, а не угоду економічну з Україною. Так і тут дуже ми раді тому, що більше 60% угорського населення насправді активно і відкрито підтримують український шлях до ЄС і повноцінного членства. Тому ми бачимо, як розділяється політикум і і позиція насправді уряду від позиції населення. Нагадаю телеглядачам, в наступному році будуть проходити вибори в Угорщині, буде зміна уряду, звісно, і наразі партія пана Орбана втрачає свою популярність і їх наздоганяють опозиція. Дуже чекаємо на те, щоб плідно працювати далі, наприклад, в робочій групі по правам нацменшин. У нас є, наприклад, резолюція в ПАРЄ по цьому питанню. Впевнена, нам це вдасться. Але хочемо наголосити, що не можна таким питанням маніпулювати. І, наприклад, минулого року спільноти нацменшин угорської нацменшини в Україні підписали відкриті листи підтримки щодо трьох проголосованих законопроєктів Верховною Радою і загалом державної політики України в цьому напрямку. Ну і гроші, без грошей нікуди, оскільки Угорщина може вчергове недоотримати фінансування з загального бюджету ЄС, якщо погодитиметься також. Сподіваюся, лідерам Угорщини не потрібно буде виходити в чергове пити чай або каву, як це було нещодавно при ухваленні 50 мільярдів євро на підтримку трьохрічного фінансового плану для України. І ми будемо бачити насправді єдність і цілісність Європейського Союзу.
Пані Марія, Україна виконала 81% своїх зобов'язань за угодою про асоціацію з Європейським Союзом. А розкажіть детальніше, в чому у нас найбільший прогрес і що ще залишилось виконати?
Ну, звісно, ми будемо бачити виклики певні в агропромисловій сфері, і ми розуміємо, з якими партнерами нам треба працювати інтенсивніше. Це і польські колеги, і французькі колеги. Тут питання радше постає в квотуваннях, в експортних квотах. Можливо, телеглядачі бачили, що ЄС хоче повернутися до довоєнних, мається на увазі до повномасштабного вторгнення угод щодо експорту наших готових товарів і продуктів. Тут радше питання стоїть в тому, як кваліфіковано прокомунікують наші представники торгові, які працюють при міністерствах, і як ми будемо рухатися з партнерами далі. Це не єдина сфера, в якій можуть виникнути питання. Це загалом питання квотувань, тому що це спільний ринок, це 508 мільйонів споживачів, і, звісно, український продукт, він дуже якісний. Наша головна зараз задача – підготувати виробників до цього відкритого і вагомого ринку. Нагадаю, після вторгнення РФ до України нашим найбільшим Найбільшим експортом і імпортом для України є якраз ринок ЄС. Ми його не хочемо втрачати, але і якість і товарів, і послуг повинна бути відповідна. Ну і, звісно, є в чому повчитися Україні. Це процеси діджиталізації, це процеси згаданого вами роумінгу, телекомунікаційних систем, які показують дуже високі результати. І тут в обслуговуванні громадян, надання їм діджитал-послуг нам поки що немає рівних. Навіть Естонія вчиться у нас. Але тут питання також захисту даних постає і ратифікації важливих директив і регламентів ЄС. Євроінтеграція – це нелегко, це не, знаєте, така весела доріжка, <laughs> скажімо так, яка встелена тільки можливостями. Звісно, є і виклики, але ми готові з ними працювати.
Пані Марія, маємо ще 1,5 хвилини. А розкажіть, будь ласка, як триває скринінг, перевірка української нормативної бази на відповідність нормам ЄС? Які, можливо, зауваження від партнерів?
Нещодавно ми мали таку можливість підтримки фінансової для долучення експертів до цього скрінінгу, і це, скажімо так, унікальний кейс, коли Україна рік тому, або, вибачте, десь навіть 2 роки тому почала селф-скринінг. Це коли ми самі себе оцінюємо. І що важливо, він дуже в багатьох елементах, майже на 90%, співпав з позицією уряду ЄС, Єврокомісії. Я нагадаю, і українські депутати також долучені до робочих переговорних груп. Ми для цього подорожуємо в Брюссель або за браком просто часу інколи приймаємо участь онлайн. Це і освіта, і охорона здоров'я, і міжнародна політика, і міжнародна торгівля. Це абсолютно всі сфери нашого життя. І наразі робота ця більш технічна. Я наголошувала в багатьох етерах, що нам не вистачає приблизно 6 тисяч експертів. От якраз для фахових скрінінгів вони потрібні. Але ми не полишаємо і роботу з громадськими організаціями, які виконують для нас наразі роботу і підтримки, і аналітики. Євроінтеграційний комітет Верховної Ради залишається одним з найменших по кількості, але роботи у нас випадає дуже часто найбільше, тому що ми готуємо закони і першого, і вже другого читання до прийняття, для того, щоб у наших європейських партнерів було до них менше запитань.
Пані Марія, я вам дуже дякую, що ви доєдналися сьогодні до нашого ефіру і за цю розмову. Це була Марія Мезенцева-Федоренко, народна депутатка, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Дякую вам.